Усім привіт! З вами Boss_Davidos. Думаю, багато хто з вас колекціонує лего мініфігурки. І в мене для вас добра новина. першого вересня вийшли нові лего мініфігурки на тему підземелля і дракони, які коштують по чотири долари США. Ці мініфігурки, як і попередні три серії, випустили у коробочках. Першою мініфігуркою цієї серії стала мініфігурка жінки-варвара. З особливостей нова деталь сокири. Ця фігурка нагадує жінку-варвара з двадцять п'ятої серії мініфігурок. Після цієї мініфігурки йде гід чаклун з кінжалом і магічною палицею в руках. Далі йде тіфлінгова чарівниця. В руках вона тримає малого червоного дракона і рожеву блискавку. З особливостей має і жіноче, і чоловіче обличчя. Далі в серії фігурка новонародженого дракона-лицаря в обладунках. В руках він тримає щит з білою емблемою дракона і булаву з золотою рукояткою і прозорим верхом. Далі йде фігурка напіввирослого друїда в зеленій накидці з рогами оленя, який тримає в руках палицю і пташку. Далі в серії рейнджер Аракокра у вигляді орла, у руках в нього лук і він має малого сірого песика. Після нього йде простенька фігурка підкорювача розуму. Сама фігурка зроблена як інопланетна істота, одягнена вона в чорну мантію, з нею йде також розум як вища форма контролю, який надягається на голову мініфігуркам. Далі йде фігурка Дракфонзаровича. Сама фігурка темна, на спині плащ, а торс у вигляді дорогої накидки. В руках у нього гострий меч і келих для вина. З ним йде чорний щур, а фігурка схожа по стилю на фігурку графа Дракули. Дев'ята в серії фігурка ельфа-співака з рожевим шарфом. Її торс зроблений як синя жилетка, а в руках музичний інструмент. Далі фігурка пані Жахів. Вона цікава новою деталлю голови, та сама фігурка не має особливо цікавих речей, окрім прозорого блоку, який робить ефект левітації. Передостання в серії фігурка – це фігурка Састама. Страшний червоний чаклун, червона мантія, із якої видно скелет і череп, робить цю фігурку дуже колоритною. Остання фігурка – це фігурка Таші королеви відьом, чаклунки. Погляньте на нову унікальну деталь капелюху. У Таші відьмовий костюм, у неї є відьомський котел і чародійська книга. Дякую за перегляд. Підписуйтеся та ставте лайк. До побачення!